Вітання з мережі магазинів Мотостор. Сьогодні у нас на огляді трактор Jinma чотириста чотири. Як на мене, Jinma чотириста чотири – один з найкращих тракторів для міжрядного обробітку. І в цьому відео я покажу його всі переваги і, звісно, постараюсь сказати вам і деякі недоліки цього трактора. Традиційно розпочинаємо з передньої частини цього трактора, і тут бачимо чотири передні противаги по дванадцять кілограмів на передній осі. Далі колія в нас метр двадцять п'ять, ось так по центру, і у нас дуже потужний, хороший, якісний редукторний передній міст. До речі, звертаю вашу увагу, що цей трактор є максимально універсальним для міжрядного обробітку, ще й завдяки тому, що в нього передні ось такі сині розбірні диски. Двигун у цього трактора К М чотириста дев'яносто, завод Лейдонг, чотири циліндри, два з половиною літри, сорок кінських сил. Трактор має два незалежних ен ша насоси. Один відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового управління, інший за роботу заднього триточкового навісного механізму, ну і, звісно, гідровиходів. Також під капотом ви бачите величезний бак двадцять вісім літрів. І, до речі, зверну вашу увагу, що цей трактор вже заправлений антифризом. Коробка перемикання швидкостей у цього трактора розрахована на потужність тридцять-сорок кінських сил. Саме такі коробки ставляться на більшість тракторів потужністю сорок кінських сил, які є в бюджетному ціновому сегменті. Із особливостей тут окремий важель передач, чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу. Окремий важель повишених понижених, який відповідає за понижені передачі діапазон і за повишені передачі. І також у трактора є окремий важель ходозменшувача, що дає вам додатковий ще один понижений ряд передач. Ось так виглядає зона посадки тракториста. Вона абсолютно зручна для більшості покупців. Можу вам сказати, що тут панель приладів автомобільного типу. Ось ці всі перемикачі з підсвіткою, і вони дійсно зручно розташовані. Комфортне широке сидіння з підлокітниками, з регулюванням по жорсткості, посуваєте, відсувається. Все це вже в стандартній комплектації. Ну і як бачите, зона посадки, хоча не супер велика, але при цьому абсолютно зручна і ергономічна. Ну і одразу задні колеса, розмірність одинадцять і два на двадцять чотири. Ви можете переставляти диски за рахунок ось цих, е, розбірних дисків самих ободів. І, звісно, ви також можете розсувати, зсувати колію безпосередньо на ступиці. Ну і тепер триточкова навіска, вона витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограм. Хороша триточкова навіска з плаваючим режимом, пара гідровиходів. До речі, є ліхтар освітлення ходу назад, є ось така планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, є електрична розетка під причіп, гідровиходи з швидкозмінними муфтами, вал відбору потужності, бачите, захищений ось таким чохлом пластиковим, він шестисліцьовий, дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. І є ось такий буксирувальний гак.
Ну а вмикаєте вал відбору потужності ось цим важелем, на якому є спеціальні написи п'ятсот сорок і тисяча. І, до речі, на лівому задньому крилі, ось з внутрішнього боку, є ось такий інструментальний бардачок. Отож, якщо ви саме зараз розглядаєте варіанти покупки хорошого якісного трактора, то ось така Jinma потужністю сорок кінських сил з дводисковим зчепленням, з коробкою з боковим розташуванням на чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, з повишеним пониженим діапазоном, плюс з ходозменшувачем, зараз коштує сім тисяч сто доларів. Гарантія на цей трактор два роки, і ми надаємо безкоштовно повний пакет реєстраційних документів. Як на мене, хороший трактор за дійсно хорошу ціну. сім сто – це оптимальна ціна за цей трактор. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. А якщо хочете купити техніку в мережі магазинів Мотостор з реальним сервісом, з реальною гарантією, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто.